Чому людина ще не проявилася? О, в крепості сидить. В крепості ілюзій. У башки людина сидить, того й не проявляється. Людина щось сидить, щось чекає якийсь час, настане, щось десь прозойде, і людина зуміє проявитися. Людина в жертві сидить. Не проявляється, бо сидить в жертві, в своїй голові, а душа рветься. Десь одні ті самі карти попадаються. Знов та сама ліса. Коротше, людина до вас не проявляється, хоче проявитися, хоче йти до вас, тому що вона стоїть в жертві, вона собі прив'язала, що її обідали, хоча насправді та людина сама обідала, сама зробила неправильно, сама зайшла собі в жертву, людина винувата своїми хитростями, своїм мозочком загнала себе назад, посадила себе в якорь, загнала в депресію, чекає якогось времени, чекає, що десь хтось щось подує, якийсь вітер, і десь щось принесе. А як є така приказка, під лежачий камінь водичка не тече. Хоча вона бачить все, їй наступають момент, вона все бачить світле. Але потім раз, і все, тупік, не перейду, не получиться, не треба. Апатія, депресія. Надо набратися решительності. Не боятися. Не бійтеся. Чого ви боїтеся? Ви як два ребенка. І знов дом. Будемо закінчувати цей розклад, бо щось воно знов все тягне туди, йде, і та сама історія появляється, як будто на розкладі постійно приходить одна і та сама пара. А ну, запитаємося, що у нас постійно приходить одна і та сама пара. Це інформація для одної і тої самої пари. Ого. Да.
Ну, то виходить, предыдущее відео, це що буде на десять хвилин, то це як заключення до нього, так само і додаток до нього. Ну, то якщо це пара, то що, давайте ми вже тоді дамо совет цій людині. Так, давайте зробимо тако. Якщо це пара у нас в розлуці, що хоче передати людина обідчик? Надо время. Це нам передає обідчик. А тепер що нам передає людина, яку обідали? Обідчику. Надежда. Людина вірить. Ну, людина дає надію. Понімає ошибки. Капець. Знов узи душі. Да. Так. Интересно все. Хорошо, давайте ще візьмемо послання Архангела Михаїла для цієї пари, яка нас зараз виходить, ці душі, які нам виходять нам на зв'язок. Архангел Михаїл передає, що треба відпустити страхи сей час. І це є молитва. Читайте цю молитву перед сном. Дев'ять разів. Щоб Архангел Михаїл відпустив страхи і ілюзії у вас в голові. Давайте ще запитаємося послання для цієї пари від архангелів. Такий ми зробимо розклад, з'єднаємо. Якусь обіду заберіть, якусь, я не знаю, що вас так тримає, та злость, я не знаю, на що вона, серце відкрийте, через серце просіть Архангела Задкіїва, щоб він вам допоміг це убрати. Ну, давайте дамо послання ще від ангелів-хранителів ваших. Только любов, только любов. Ще одне підтвердження.
Да. Ну, давайте ще дамо послання. Що в нас буде йти? Для влюблених. Ну, і їм послання від ангелів для влюблених. Де б вони там не були, чи в розлуці, чи в інших країнах, чи вони в інших переписуються, чи в інтернеті. Ну, що нам кажуть? Хтось один з двох носить маску обмана. Прекращайте це робити. Прекращайте. Прекращайте. Скидайте маски і вашу любов. Як кажуть, бери кольцо і йди женися. Що тут помолвка? <laughs> Оце то да. Карти, звісно, сьогодні показали. З ким що резонує, пишіть в коментарях. Буде цікаво узнати, скільки є таких пар.